Виконуємо номер 1566 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. За 2 кг яблук і 3 кг слив заплатили 76,8 гривень. Скільки коштує 1 кг яблук, якщо 1 кг слив коштує 17,2 гривень? Приступаємо до виконання. Знайдемо, скільки коштують 3 кг слив. Для цього 17,2 помножимо на 3. 3 множимо на 2 – 6, 3 множимо на 7 – 21, 1 записали, 2 запам'ятали. 3 множимо на 1 – 3, 2 – 5. Відокремлюємо одну цифру комою. Вийшло 51,6 гривень коштують 3 кілограми слив. Знайдемо, скільки коштують 2 кілограми яблук. Від вартості всієї покупки 76,8 віднімемо вартість 3 кілограмів слив 51,6. Буде 25,2 гривень. Коштують 2 кілограми яблук. А тепер знайдемо, скільки коштує 1 кілограм яблук. Для цього 25,2 поділимо на 2. 2 ділимо на 2, беремо по одному, 2 множимо на 1 – 2, виконуємо віднімання в остачі 0, зносимо 5. 5 днів ділимо на 2, беремо по 2, 2 множимо на 2 – 4, виконуємо віднімання в остачі 1. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо частку кому, зносимо 2, 12 ділимо на 2, беремо по 6, 6 множимо на 2 буде 12. Виконуємо віднімання в остачі 0. Вийшло 12,6 гривень. І пояснюємо, коштує 1 кілограм яблук. Записуємо відповідь.
12,6 гривень. Ми дали відповідь на питання, скільки коштує 1 кг яблук, якщо за 2 кг яблук і 3 кг слив заплатили 76,8 гривень, а 1 кг слив коштує 17,2 гривень. Номер 1566 виконано.